Цього чоловіка підозрюють у тому, що встановлював обладнання на електропідстанцію для коригування ракетного удару у Кропивницькому, каже прокурор Володимир Лещенко. Затриманий під час засідання у Ленінському суді попросив не показувати його обличчя. Чоловіка затримали працівники СБУ 21 січня під час виконання завдання, отриманого від Федеральної служби безпеки Росії, говорить прокурор. Тоді йому обрали запобіжний захід тримання під вартою 2 місяці.
Покарання загрожує від 15 до довічного позбавлення волі. Він підозрюється в тому, що встановив GPS-трекер для передачі інформації на одному з об'єктів критичної інфраструктури міста Кропивницького. Стаття вона звучить так. Діяння, вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальній цільності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній та інформаційній безпеці, а саме наданні іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги проведенні підривної діяльності проти України, вчинена в умовах воєнного стану. Він співпрацює, він надає покази, на даний час визнає вину.
Каже, навіщо він це робив, чому він це робив?
Ну, давайте ми це вже в ході судового розгляду будемо з'ясовувати.
Цього разу прокурор просив продовжити запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Має зв'язки з представниками іноземної держави, агресора Російської Федерації, де може їх використати для виїзду за кордон або на тимчасово окуповані території України.
Підозрюваний проти тримання під вартою не заперечував, спілкуватись з журналістами відмовився.
Продовжити підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з 10 годин 50 хвилин 17.03.23 до 10:50 15.04.23. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення.
Оскаржувати рішення суду не будуть, сказала захисниця підозрюваного Альона Токар.
У нас позиція, він не заперечував проти продовження йому строку тримання під вартою на 30 діб. Я так зрозуміла, що він взагалі не хоче, щоб ви були присутні в судовому засіданні, щоб це афішувалося на загал.
За словами прокурора, закінчити досудове розслідування планують у квітні. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.